Доброго ранку. 23 вересня. Отака в мене тут сьогодні рибалка. От заклав вудочки всі. Вже маленький один коропець мені попався. Невеличкий. От тут таке озеро гарне, велике. Вода відбула. Я тиждень тому був, вода була трошки більше. Зараз вода відбула. Отак я тут сьогодні вирішив поїхати на відпочинок. От три вудочки купили. Вудочки вроді би недорогі, разом з катушками. Трошки більше як 20 доларів, там з доставкою, певно, 25. Заказували, бо в магазині не було. Отака тут красота. Сижу, відпочиваю. Чекаю на покльовку. Пару разів вже било, нічого не було. А на одну вудочку коропець невеликий, може, грам до пів кілограма. Певно, вода відбула, того нема, але сидимо, чекаємо. О, б'є. Секундочку. Щось тягну, не знаю що, але щось тягну. Зараз покажу, якщо витягну. Сопротивляється трохи. Нова катушка, я ще не підкрутив, треба було підкрутити. Не хочу вже підкручувати, бо не зійшло. Щось є невеличке, але щось є. Щось невеличке є. От попався мені такий невеличкий сомик. Буду зараз його викидати, бо він дуже невеликий сом. Або зараз, зараз, ой. Ну, будемо його відпускати. Все, до наступних зв'язків.